А перед початком відео хочу вам порекомендувати клан ФК Спарта. Кльовий донат, нормальний глава, тут завжди всім раді. Хто хоче приєднатись, пишіть в коментарі. І так, поїхали. Всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні ми будемо відкривати два кланових сундука. І так, не буду тягнути, поїхали. Золото, коргіг, таран, так, елітні, пека, 14 хогів, 159 стріл, нормас і 3 заморозки. Таке нормально. І так, переходимо на другий аккаунт. Поїхали. І так, ми на другому аккаунті, поїхали. 1400 золота. О, ледяной голем доступно. Тесла. Гоблин копейщик. Ледяной дух. Розряд, нормально. Валька. І гігантський скелет. Ну, як сказати, нормально. Запчик випав мені. Улучшую до 8 левела. Ну, і на цьому ми будемо прощатись. Пока!